Що може бути дивовижнішим та непередбачуванішим, аніж людська фантазія, що оживає на екрані? З вами Let's Movie, розповідаємо про найновіші шедеври кіноіндустрії та їх релізи у кінотеатрі Woodmall Cinema. Залишайтесь! Спочатку про прем'єри. Фани шпигунських бойовиків, терміново переходьте за ку ар-кодом. На вас чекає сьома за рахунком «Місія неможлива» та нев'янучий Том Круз в головній ролі. Передостанній у франшизі фільм «Розплата. Частина перша», як завжди, гостросюжетний, мегадинамічний і пронизаний небезпечними трюками та епічними сценами. Ітан Гант – красунчик та шибеник, як і двадцять сім років тому, коли ми вперше побачили цього героя на великих екранах, вкотре доводитиме всьому світу, немає нічого неможливого. Квитки у касах Woodmall Cinema, попкорн ми вже готуємо, зали охолоджені. Не затримуйтесь! Заручник часу, закручений екшен з Мелом Гібсоном у головній ролі, виходить у прокат. Його герой розплутуватиме справу про вбивство копа його ж інформатором. Виявляється, поліцейський мав невиліковну хворобу і цілком можливо замовив себе сам, аби після його смерті родина отримала компенсацію від держави. Сюжет створений за мотивами реальної історії. Чим усе завершиться, побачите на екранах Woodmall Cinema. Квитки за ку ар-кодом.
Наша робота захищати суспільство за законом.
Іноді треба вчинити погано задля вищого добра.
Заручник часу.
Любителям гострих відчуттів точно сподобається прем'єра хорору «Астрал. Червоні двері». Це пряме продовження попереднього жахастика, що виходив у дві тисячі тринадцятому. Десять років тому головний герой зненацька впав у кому, і кілька місяців за нього велася запекла боротьба в астральному світі. Нині ж уже юний Далтон Ламберт з батьком їде вступати до університету. Здавалося б, усі страхи давно забуті, але не все так просто. Родина має кілька скелетів у шафі, і щоб позбавитись усіх демонів, батько та син повинні знову вийти у астрал. Третя частина франшизи точно полоскоче вам нерви. Вихід в астрал за ку ар-кодом на екрані.
Коли пробуджуєш мерців, що далі ви йдете, то ризикованіше стає подорож.
Тим, кому не вистачає романтики, радимо сходити у Woodmall Cinema на комедію «Якби вона знала». Історія про дівчину, що вирішила змінити життя та відкрити квіткову крамницю. Та доля підкидує їй сюрприз у вигляді двох прихильників – гарячого красеня та уважного романтика. Хто з них і є справжнім коханням Мії, дивіться у кінотеатрі. Фільм ідеально підійде для побачення та теплих обіймів. ку ар-код для придбання квитків перед вами.
Ми завжди можемо жити разом, як дві старі діви.
Для маленьких глядачів у кінотеатрі Woodmall Cinema цього тижня вийде крутезний мультфільм «Троє розбійників і лев». Намальований в стилістиці лялькових мультиків, він буде цікавим і для дорослих. Сюжет кумедний та кримінальний, наскільки дозволяє жанр. У тихому містечку живуть троє розбійників та вічно голодний лев. Звісно, в їхньому домі панує цілковитий безлад. Друзяки не придумали нічого кращого, аніж викрасти найкращу господиню міст тітоньку Софі. Але замість покірної служниці отримали справжнього генерала у спідниці, що перетворила їхнє життя на пекло. Тож друзяки вирішують повернути бранку додому. Втім, щойно залишившись самі, потрапляють у халепу. І як з неї виплутатись, дивіться на екранах Woodmall Cinema.
Ой, моя дупця.
Любите пухнастиків? Тоді сімейна муркотлива стрічка «Котяче життя. Велика пригода Мур» саме для вас. Зворушлива історія дружби десятирічної Клеманс і кошеняти, якого вона принесла додому, де і без того напружена атмосфера. Дівчинка вмовила батьків залишити чотирилапика, але їх обидвох відвозять із паризької квартири до заміського будинку поблизу лісу. Ось тут і починається найцікавіше. Непосидюче кошеня на прізвисько Мур за першої нагоди втікає в ліс і вчиться виживати в дикій природі, щоб повернутись до своєї хазяйки вже дорослим котом. Усі його пригоди глядачу покажуть на екранах Woodmall Cinema. Тож якщо вам цікаво побачити світ очима кота та підняти собі настрій, збирайтесь родиною і вирушайте на найближчий сеанс, адже цей фільм точно доторкнеться до найтонших струн вашого серденька.
Він впорається. Я також тебе люблю.
Котяче життя. Велика пригода Мур.
Ульотна комедія «Чек-ін у халепу», що стартує у прокаті, запрошує вас у шалену подорож до Китаю. Дві найкращі подруги-азіатки, що виросли в Америці, вирішують відвідати історичну батьківщину, де ніколи не були. У подорож вирушають великою компанією в складі наших героїнь Обрі та Лоло, зірки мильних опер Кет та її кузини на прізвисько Мертве Око. Дівчата відриваються, як востаннє, і, звісно, потрапляють у різні халепи. На вас чекає гумор на межі дикої розпусти та півтори години суцільного кайфу. Квитки у касах Woodmall Cinema або за ку ар-кодом на екрані.
Покажіть!
О, показати що? Ти ж фанатка Карді Бі. Так, вона тут?
Абадаба-аба-оу.
Тут повії на вечірці, тут повії на вечірці. Тут повії
На вечірці.
Чек-ін у халепу.
Також у Woodmall Cinema тривають покази найкращих фільмів червня. Ви ще встигнете подивитись історичну драму «Хто ти, Філіпе» про життя польського єврея у німецькій окупації, анімаційний фільм «Стихії», сповнений пригод, стрічку про супергероя Всесвіту ді сі Флеша, фільм про найдосвідченішого авантюриста Індіана Джонс і реліквія долі, передостанню у франшизі частину про автоботів «Трансформери. Час звіроботів», круту комедію з Дженніфер Лоуренс «Без образ» та сімейний мультфільм «Кракен дівча на ім'я Рубі». А якщо зайдете на сайт за ку ар-кодом, знайдете для себе ще більше крутих стрічок для перегляду у комфортних залах кінотеатру Woodmall Cinema. Нагадуємо, що до дев'ятого липня у кінотеатрі Woodmall Cinema відбуваються покази найкращих фільмів та мультів для дітей і молоді в рамках міжнародного фестивалю Children Kino Fest. А якщо ви зареєструєтесь на сайті з допомогою ку ар-коду, то не лише зможете відвідати усі сеанси безкоштовно, а й долучитися до обрання переможців фестивалю. Не впустіть нагоди, дивіться лише найкраще, ходіть у кіно, адже без нього світ такий нудний. До зустрічі у Woodmall Cinema!